Привіт, мої любі! Сьогодні я до вас з оглядом книги. А, вже давненько не було в нас оглядів на каналі. А, і сьогодні я до вас з от цією книжкою від Едіт Егер «Вибір» або «Свобода полягає в тому, аби прийняти все, що сталося». Ну що, давайте про книжку. Що ж, тут книга від першої особи, власне, її пише сама Едіт Егер про те, про свій досвід, коли вона перебувала в концтаборі. У мене вже є огляд на схожу книгу, але тільки трошечки схожу. Це огляд книги Віктора Франкла «В пошуках справжнього сенсу». Він там також розказує про свій досвід перебування в концтаборі, що йому допомогло вижити. Подивіться відео або почитайте книжку, поділіться своїми враженнями. Книжка важлива насправді. Єдине, що там так книга поділена на дві частини. А перша – це, власне, ось цей досвід, власне, перебування його в концтаборі. А друге, це він вже там в другому розділі, він вже розказує про логотерапію, а власне про те, той метод терапії, який він придумав. А, і от чим мені подобається, власне, ось ця книжка, тому що тут а, досвід Едіт Егер в концтаборі, там різні були концтабори, е, він тільки частина книги. І далі вона розповідає, як на мене, дуже-дуже важливе, що з цим всім травматичним досвідом робити далі взагалі, як жити. І от, он, от вона показує, що вона, вона зовсім була ще юна, коли потрапила в концтабір. Мені здається, навіть там до двадцяти років їй було. І, власне, після того, як їх звільнили, вона там була з сестрою, а після того, як їх звільнили, вона прийняла таке рішення для себе, що цей досвід вона не згадує, вона нікому не дозволяє до цього досвіду доторкуватись, вона так замуровує цей досвід, так, як їй здається, надійно.
І щоб ніяк, ніяк не згадувати цей досвід. І от вже коли їй там сорок років чи навіть трошечки більше, як цей замурований досвід проривається просто в її життя, як вона згодом, да, от події, які описані на початку книги, це вона з Угорщини, угорка, але на той час вона жила вже в словацькому Кошице, це колись була Угорщина. І от там вже значно пізніше вона переїжджає, емігрує в Америку, в Сполучені Штати Америки. І от як вже, будучи в Америці, в безпечному місці, де точно її ніхто не хоче знищувати, де вона не буде піддаватися якимось тортурам і тому подібне, як на неї хлине ось весь цей досвід, як вона починає від будь-яких звуків лякатися, падати на підлогу, закривати голову руками, і вона починає це все якось аналізувати, і от в якийсь момент вона розуміє, що замурувати цей досвід не вийде, ну не виходить просто забути, просто не згадувати, тому що цей досвід є всередині неї. І от як вона, вже будучи досить дорослою жінкою, все ж таки дозволяє собі доторкнутися до цього досвіду, і як це її змінює, спойлер, їй стає трошки легше. Але навіть під кінець книги, яке описує її досить поважне життя, а їй на даний момент вона ще жива, їй там за дев'яносто, наскільки я пам'ятаю. І от під кінець книги, книга була написана у дві тисячі сімнадцятому році, от там в свої майже дев'яносто, вона каже про те, що я ще досі не позбавилась всього цього травматичного досвіду, але я зробила його значно менш болючішим для мене. І от саме цим мені ця книжка дуже важлива, тому що, знаєте, всі схожі книжки або там якісь розповіді, так, людей, які пережили жахливі події в своєму житті, вони закінчуються закінченням цих подій жахливих. Да? І нам не видно, а що є далі, як людина далі обходиться з тим досвідом, який в неї залишається, з нею він нікуди не дівається. І ось ця книжка – це гарний такий спосіб показати, наскільки важливо все ж таки опрацьовувати цей досвід, і нам, українцям, зараз ця книжка може бути дуже важливою і корисною, тому що де б ми не перебували, який би ми досвід буквально не переживали, а всі ми знаходимося в досить травматичних подіях, хтось більше, хтось менше, але вони все одно травматичні. І тому ось ця книга, вона може бути таким джерелом певних розумінь, якихось важливих підтримуючих моментів для того, щоб так, ну, нам прям обробляти цей досвід ще складно, тому що ми ще в ньому перебуваємо, але так трошечки хоча б міркувати про деякі моменти свого життя ми точно можемо. Мені ця книжка сподобалася. Не скажу, що Едіт Егер моя письменниця, і вона мені прям там запала в душу. А, ні, в мене є ще, до речі, друга її книжка, ось ця «Дар», чотирнадцять уроків, які врятують ваше життя. Я її ще поки не читала, але коли прочитаю, то обов'язково буде огляд цієї книги. Так от, ну не скажу, що це прям письменниця, яка мене захопила, але е, написано досить легко. Читається, знаєте, якщо не враховувати, що це, ну, якби реальні події, те, що дійсно з людиною відбувалося, то це як така захоплива, ну, майже сага, да, тому що тут описано від народження, да, від дитинства і до а, такого, ну, майже дев'яносторічного віку людини. І ця книжка читається з захопленням, десь з співпереживанням, десь з якоюсь радістю за героїв, десь з напругою. Книжка цікава, корисна точно, тому що я її коли купляла, я була в колі своїх колег, разом ми там були, колег-психологів, і вони кажуть, купляй, тобі точно ця книга сподобається, тому що більшість, ну там хто читали, вони якраз таки мені і радили її купити і прочитати. Чому, власне, ось ця книга ще назив... власне вибором називається «Свобода полягає в тому, аби прийняти все, що сталося», тому що вона говорить про те, що коли ми ці травматичні події так стараємося сховати від самих себе, навіть стараємося не показувати їх, не переживати, ми стаємо ув'язненими цими подіями, цими переживаннями, які ми пережили. А, і от вона каже, що важливо робити вибір назустріч з цим переживанням, щоб не вони володіли нами, не вони були нами, нашими тюремниками, а нашою в'язницею якоюсь, а щоб ми володіли тим, що ми пережили, що ми продовжуємо переживати. І вона говорила, що в цьому, ну, власне, в цій книзі вона говорить про те, що в цьому і є свобода. Зараз зачитаю вам один уривок, який, як на мене, ілюструє всю книгу. Це така, як для мене, анотація цієї книги, власне, що можна з неї почерпнути, взяти для себе. Коли ми ховаємо наші таємниці та історії якнайглибше, вони стають нашою травмою, нашою в'язницею. Ми не зменшуємо наш біль, навпаки, відмовляючись від можливості його прийняти, ми зводимо собі цегляні мури та сталеві паркани. Коли ми не дозволяємо собі журитися за втрачене, не лікуємо ран, не засмучуємося через зневіру, ми дозволяємо їм залишатися в нашому житті. Свобода полягає в тому, аби прийняти все, що сталося. Свобода – це мати мужність зруйнувати в'язницю цеглинку за цеглинкою. І от, от, власне, це про цю книжку і є. Як на мене, це дуже-дуже цінний досвід, який тут Едіт Егер зображує, в тому, як вона пробує долати ці перешкоди, якісь ці переживання, які в неї є. Вона вже після переїзду в Америку там через якийсь час здобула освіту психолога і працювала, ну, працює, я не знаю, мабуть, вже не працює в свої <laughs> дев'яносто з лишнім років, років, але вона довгий час працювала психологом, і вона тут це описує. Єдина така моя засторога до психологів, особливо тих, які тільки навчаються, тільки здобувають або освіту, або тільки-тільки здобувають якийсь терапевтичний такий досвід професійний. Я вам не рекомендую слідувати тому, що вона там описала, тому що тут є Декілька моментів надзвичайно небезпечних для роботи психолога, які вона описує, в них ні в якому разі не можна включатися. Я так думаю, що вона включалася в ці такі небезпечні моменти, які могли в неї відбуватись в психотерапії через це своє травмування, а, і трошечки таке відщеплення, коли, яке завжди є при травмуванні. А тому будьте дуже обережні, не слідуйте тому. Ну, вона це не як рекомендації дає, просто приклади зі своєї практики, а, то не варто це робити, бо там було і епізод зі зброєю у клієнта її, і як вона там, як на мене, лізла на рожон. Тому, будь ласка, ну, не, не слідуйте цьому, це от єдине таке застереження, знову ж таки, для психологів, які тільки-тільки стають на цей шлях. Те, що вона собі могла дозволити з клієнтами, багато що треба двадцять разів подумати і так не робити. На цьому, власне, мабуть, все про ось цю книжку. Книжка класна, вона вартує уваги, вона корисна буде, ну, майже, я думаю, всім людям, і особливо, знову ж таки, для тих, хто вважає, що, сховавши свій якийсь травматичний досвід, він а, зробить так, що ніби його не було. Ні. Я вже в одному зі своїх попередніх відео говорила про те, що важливо говорити, важливо не приховувати свій досвід, те, ті переживання, які є всередині, а тому що те, що ми намагаємося утримати, те, що є несказаним, невимовленим, <laughs> неподуманим, воно може бути для нас травматичним. Тому читайте книжку, діліться в коментарях своїми враженнями, якщо ви її вже прочитали. А навіть якщо не читали книгу, можете просто поставити лайк і прокоментувати відео в підтримку каналу, тому що ви прекрасно знаєте, як а, працюють алгоритми YouTube. Чим більше лайків, переглядів і коментарів, тим більше це відео рекомендують іншим. А, тому буду вдячна вам за таку підтримку і окремо вдячна тим людям, які можуть мені фінансово допомогти і завдяки яким я вже, сподіваюся, змогла покращити звук на відео, чи принаймні я дуже-дуже стараюсь це робити. Якщо після всіх зборів, які ви донатите, у вас залишається хоч якісь там п'ять-десять гривень і ви готові підтримати мене і мій контент, який я роблю, то посилання на банку буде в описі для того, щоб я, власне, покращувала ті відео, які в мене є. І вдячна всім, хто вже це зробив. Вам моє, що тут серденько. І до нових відео, до нових зустрічей. Бувайте!